Сьогодні 30 вересня, вівторок, 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Зараз в мене буде друга частина відео, як я роблю шампанське з чорнобривців. В суботу, 27 вересня, я показувала, як я робила напій з чорнобривців, як я починала це робити. Більше як 2 доби простояли мої бутильочки на столі при кімнатній температурі. І я іноді помішувала їх ложечкою. Зараз я зібрала квіти ложкою з бутильків і розливаю по флягам. У мене двохлітрові фляги розливаю і літрові фляги. Що саме головне, розливаємо у фляги, не доливаючи до повної, десь на сантиметрів 13-15. У кожну флягу кладу по дві квіточки, а тут саме основне буде далі. Флягу я поставила двохлітрову кружечку, щоб так небезпечніше, щоб вона не перевернулася, щоб вона не впала. Наливаю у фляги, не доливаючи сантиметрів 13-15 доверху. І в кожну флягу кладу по дві квіточки. І тут найголовніше, отак стискаємо флягу, щоб рідина піднялася до самого горлушка і швиденько закручуємо кришку. Отак. Отак. Отак вона виглядає, фляга наша. Отак стиснута. І обов'язково треба її покласти. Обов'язково лежачи кладемо. Отак виглядає фляга. І будемо класти в підвал на 2 тижні. Через 2 тижні буде квас, а через 1,5-2 місяці буде шампанське. Зараз також стискаємо, стискаємо до самого верху бажано. І кришечкою закручуємо гарнесенько. От так. І лежачи будемо класти в підвал або в холодильник. Це робиться неважко. Так, стискаємо і закручуємо кришечкою. Гарненько, щоб весь воздух вийшов. І кладемо. Кладемо лежачи. 40. Ще.
Так. От так. На все добре. Щасти, скоріше всім перемоги. До побачення. Додивіться до кінця. Це я занесла з підвалу флягу. Обережно відкриваю її. Вона пролежала в мене з 9, 7 вересня. Обережно треба відкручувати, бо може піти піна. Обережно відкриваю. Отак обережно треба відкривати, бо воно може все вилитися. У мене таке вже було. О, воно вже піниться, піниться, піниться. Якщо таке буде, скоренько треба прикрити і поступово випустити гази. Бачите, як піднімається. Бачите, як піниться наше шампанське. От так. На все добре. Будьте обережні, як будете відкривати.